Не знаю, як ви, але я часто в тредсі натикаюся на такі дописи про те, що хтось: «О, я бачила річ дешевшу там-то, там-то», а хтось відповідає цій людині: «Та про що ви говорите? Це що-небудь, а це дорожче, це бренд, він же ж важливіший, це бренд». І так, це святе слово бренд вирішує всі дискусії. Тому так, сьогодні ми будемо говорити про це святе слово бренд. Мої вітання всім, і в цьому відео ми будемо говорити про бренд. Що ж таке бренд, що це за націнка, яка додається до собівартості продукту, що вона в себе включає. Наша розмова буде поділена на дві частини. Перша частина – це теорія, і друга частина – мої особисті роздуми. Для тих, хто не любить мої особисті роздуми, тож для вас теорія. І почнемо. Зараз навколо стільки розмов про той бренд, що він таке, як його зробити, навіщо він такий важливий. І в чому ж суть ось цього всього? Суть цього всього – це в цій економічній специфічній надбавці до собівартості одягу. Ці відсотки, які вирішують багато що, але що саме вони вирішують і звідки воно це взялося? Ще в древні часи, в Греції, Месопотамії, Римській імперії та інших дуже давніх країн було таке, що виробники певної продукції, для прикладу амфор, на ті свої амфори ставили мітку. Це зробив я, той-то, той-то. І якщо вам потрібен ось цей продукт цієї якості, звертайтесь, будь ласка, до мене. Згодом, в часи середньовіччя, це все переросло в інше бачення. Виробники, майстри почали збиратися в гільдії. Ці гільдії збирали найкращих виробників у своїй галузі. Відповідно до того, навіть самі гільдії були свої певні ієрархічні поділи, тобто майстри, які робили абсолютно ідеальні продукти, і націнка на їхні продукти була найбільша відповідно до якості своєї роботи. І майстри, які до цього не дотягали. Якщо ти взагалі не міг виробляти ту продукцію в дуже якісному вигляді, тебе з цієї гільдії викидали. Коли сталася науково-технічна революція, все докорінно змінилося. З'явився термін маркетинг. Відповідно, і до цього з'явився бренд. Першим брендом в історії можна вважати, славнозвісну Кока-Колу. У сучасній же історії все докорінно змінилося. Таке поняття, як якість, на якому цей бренд і створювався, змінився на імідж або соціальну цінність. Наскільки соціально твій бренд цінний.
Тобто уже якості не було. Ось цей соціальний капітал у якості бренду забезпечує саму найвищу відсоткову надбавку до собівартості. І навіть більше, він дозволяє продукту ставати якісним без перевірки цієї якості. Ну, ми це часто зустрічаємо, коли великі курси або якісь продукти величезних блогерів при перших перевірках просто-напросто терплять крах. А звідки взялася їхня якість, яку не перевіряли? Звісно, із соціального капіталу, із бренду. Відповідно до цього, ми уже зараз можемо собі порахувати, з чого ж складається ось ця відсоткова надбавка бренду. В реальності це 80% соціальний капітал і 20% умовна якість. Дивно вам це слухати, але насправді це саме так. Але якби ми жили в іншому суспільстві, в іншому баченні, то що б це було? І в адекватному розумінні націнка на бренд – це принципи виробництва товарів і послуг. Я буду розповідати на основі виробництва одягу, і це перше – якість матеріалів, якість виконання робіт, дизайн, розмірна сітка, що дуже важливо, легальне виробництво, виключення рабської праці – це є один із критичних елементів ось цього принципового брендингу, екологічне ставлення до навколишнього середовища і національні і соціальні пріоритети. Тому що в адекватному розумінні саме ось за цією якістю ми йдемо. В теоретичному нам не потрібно платити за ось це все повітря, нам воно не треба, нам треба реальна якість. Правда, є інші люди, які ось це бачать, що їм потрібно платити за якийсь там певний соціальний доказ. Насправді він абсолютно нікчемна і брехлива інсинуація, яка витягає велику кількість грошей, але не дає реальної якості продукту. Про якості. Звідси випливає і назва відео «Ми платимо за повітря». Ось це повітря, ось цей емоційний ефект. Щоб це яскраво побачити, я попросила в GPT-чату, щоб він створив таблицю порівняння із відсотковими надбавками бренду відповідно до історичного періоду. І ось ми бачимо цю таблицю. Дуже цікаві результати цієї таблиці, тому що ця відсоткова ставка з кожним історичним періодом чомусь росте. Якість в якийсь момент взагалі починає нівелюватися, а емоційна складова росте і росте і росте. Це абсолютно вражаюче. Виходить, що із цієї таблиці, з цього історичного ракурсу нам видно, що люди схильні купувати повітря практично у 80%. Тобто так.
Виникає цілком логічне запитання, невже люди такі наївні, що вони купують ось це повітря, ось це значення бренду, яке практично нічим не підтверджено? На жаль, так, схильні. Чому? Тому що у сучасній економічній історії в один період до економіки додалися психологи, нейробіологи, нейропсихологи, які через когнітивне програмування почали через дослідження, також які проводились до цього, визначати, які слабкі місця у людської психіки, як на їх можна надавити, щоби отримати найбільший продукт, не витрачаючи дуже великі кошти на його якість, або взагалі про цю якість забути, або її знівелювати. Тож давайте подивимося, які принципи нейромаркетингу вкладають в бренд і як насправді вони співпрацюють із якістю. Тож давайте спочатку по психологічних принципах пройдемося націнки цієї. Ефект ореолу. Відомий бренд асоціюється з якістю. Так все було раніше, зараз взагалі не 100%. Правда, соціальне підтвердження, те, що купують інші, тобто ти дивишся, які люди для тебе є авторитетом, і ти відповідно до цього купуєш те, що є в них, щоб дорівнювати їхньому рівні. Так. Сигнал статусу. Дорогий бренд – це успішність. Так, воно дуже часто таки є. Наступне – ефект власності, тобто брендова річ здається ціннішою за інші. І не має значення, наскільки справді та якість і цінність вона рівна іншим продуктам на ринку. Племінна ідентичність, тобто бренд дорівнює належності до певної групи. Так, ти хочеш бути в належності до якихось там людей, які для тебе є авторитетами, відповідно, ти хочеш, щоб твоя річ відповідала ось цій соціальній групі. На цій таблиці ми бачимо, як психологія і нейропсихологія працювали в маркетингу по історичних періодах. І як ми бачимо по впливу ось останній колонці, що це була спочатку емоційна реклама, тести реакції, ментальний образ, реакції мозку і супертаргетинг. Це взагалі вражає. Тобто настільки ось ця психологічна властивість нашого мозку реагувати на певні проблеми, принципи і тригери стала ключом до великих продажів, до того, щоб запудрювати мізки і в певному виді шахраювати. Тому що так, коли впливають на твій мозок без реальної, можна сказати, оцінки якості товару, без того, що тобі би говорили правду, реально, яка є, то це шахраювання. І ми бачимо методи іншій колонці. Це бажання емоції, це основа маркетингу. Потім стимул-реакція, тобто твій мозок стимулюють певним чином, щоб він реагував. Увага і пам'ять, вони вже дійшли до рівня уваги і пам'яті, щоб на щось впливати. Ну, а далі все вже пройшла персоналізація, АІ, нейровпливи, тобто, досить сумне явище. І ми доходимо до ось порівняння соціальний доказ і об'єктивна якість. У нас є дві колонки: об'єктивна якість і соціальний доказ бренду. І в нас виходить суть, фізичні характеристики, думка інших людей. Приклад, аналіз параметрів, що це було би логічно, тут же ж у соціальному доказі купівля топ-продукту, тобто яка зараз версія айфону найбільш вражаюча, яка найбільш модна, чи якогось типу одягу, чи будь-чого іншого. Далі. Раціональність, соціальна безпека. Що це значить в соціальному доказі соціальна безпека? Тобто ти із цією річчю або послугою вливаєшся в суспільство, суспільство тебе бачить, що ти належиш до правильної соціальної групи, значить, до тебе ставитись так чи інакше. Треба чи не треба ставитись. Зусилля високі і низькі. Тобто, щоби по об'єктивній якості створити товар і послугу, тобі потрібно вкласти дуже багато зусиль у виробничий процес. Ну, як в соціальному доказі ні. Тут тобі потрібно певним чином створювати казку, ілюзію, театральну постановку. І так, відповідно, зусилля низькі певним чином, якщо от для людини не є проблема от створювати ці ілюзії. Ризик менший і вищий. Чому ось питання тут в ризику, він менший і вищий? Тому що якщо ти реально працюєш над якістю своєї послуги або товару, то людина, яка її цю послугу отримує або купує той самий товар, вона оцінює якість і ризику в тебе нема такого, що вона побачить, що тут щось не так, і вона відкине це все або напише якийсь поганий коментар чи відклик. Ні, зовсім ні. А тут вже у соціальному доказі ми бачимо на прикладі великої кількості брендів, що тут велика проблема в тому, якщо твій соціальний ресурс, якщо твій соціальний капітал побудований на обмані, І люди в якомусь моменті почнуть перевіряти реальну якість твоєї послуги чи твоєму товару, то ризик дуже великий, що вони побачать, що цієї якості, об'єктивної якості не існує. Відповідно до того ти рухнеш. Це можна сказати як велика економічна піраміда. І роль бренду. В об'єктивній якості роль бренду вторинна, тому що, як вже ми бачили раніше, вона базується на тому, що ти попереді робиш, тобто на якості товарів і послуг, на тому, як ти створюєш цей виробничий процес і як ставишся до нього. Роль бренду у соціальному доказі дуже велика, тобто тобі треба бути кимсь. Врешті-решт, тут можна зробити висновок. Сюди дуже підходить історія про голого короля. Якщо хтось не знає, то перевірте, почитайте в інтернеті, що це за голий король. І це саме і є зміст бренду, історія про голого короля. Раніше, коли ці принципи і тригери психологічні тільки входили в маркетинг, їх намагалися завуалювати. Ні, ми такого не використовуємо, ні, це брехня, ні, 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 такого не було. Зараз це відкрите використання. Навіть зараз в таких соцмережах, як TikTok чи будь-які інші, є дуже багато ось цих маркетологів, які будуть казати, не говоріть це слово, воно сприймається вже неправильно, воно вже занадто застаріле і асоціації з ним погані. Говоріть ось це слово. Тобто нейропрограмування, воно неймовірно розширене. Як воно впливає на психологію? Дуже просто. Наша психіка від цього не має жодних захисних властивостей. Просто-напросто ні. Навіть супермаркети створюються з точки зору ось цієї нейропсихології, де краще розмістити магазин, щоб прибутки були найкращі. Як в тому магазині все розкласти, щоб це також впливало на бачення. Так, це правда, нами маніпулюють, абсолютно маніпулюють. Навіть існує така велика кількість досліджень, котрі говорять на ці теми. Ці дослідження абсолютно відкриті, повністю відкриті. Кожен їх може знайти і може почитати. Відповідно до цього можна зрезюмувати, що націнка на бренд – це вже давним-давно не націнка на якість. Давним-давно не націнка на якість. Це націнка на особистість, на прив'язаність, на якісь там психологічні тригери. І тут питання дійсно до того, чи варто купувати от продукцію, яка є а-ля брендом. Ну, на мою думку, не варто, тому що навіщо нам купувати повітря?
Ну ось тепер моє бачення. Отже, ті, хто такого не любить, або тут занадто багато води, історії, таке інше, до побачення, з всіма іншими продовжуємо розмову. Отже, коли цей феномен маркетингового брендінгу, хай буде так, він увійшов в модну індустрію, ну це було десь, мені здається, на початку 2010-х тоді. Тоді в один прекрасний момент колекції таких великих брендів, як Chanel і Dior, почали ставати вкрай нецікавими. Проте стали дуже цікавими подіуми, по яких ходили моделі. Це показ великої кризи, тому що подіум не настільки важливий, як моделі одягу, які ми бачимо на моделях людях, які презентують цей одяг. Саме ось це має бути. Але ні, креативність бачення одягу настільки впала, що чим вона більше падала і падала, чим тим ефектніші були подіуми. Ми це все пам'ятаємо, якщо хтось ні, навіть зараз подивіться, це дуже яскраво помітно. І ось питання в тому, що чому ж люди продовжують купувати Dior і Chanel, вважаючи, що це епічно, божественно, елегантно. Саме через ось цей психологічний тригер. Обмежено, і ти будеш належати до тих окремих людей, які тільки можуть купити цей бренд. Більш ніхто не зможе. Відповідно до того, ось ця вся психологічна навантаженість на бренд, вона дуже велика. І вона впливає на певну категорію людей. Чи вона працює, вона не працює. Навіть з точки зору системи якості. Як це проявляється у баченні шиття і конструювання одягу? Курси шиття і конструювання одягу. Ми дуже часто бачимо в соцмережах, на Ютубі, в Тіктоці, будь-де. Розрекламовані просто неймовірно курси. Там підписників мільйони, поради неймовірні, вони забезпечують все, що люди тільки хочуть. Мінімум знань, максимум результату. Ти за декілька занять можеш шити, конструювати все, що завгодно. Саме так. І люди йдуть на ці курси. Чому? Саме через те, що багато хто підписаний, багато хто це купив, а, можливо, справедливі коментарі, які базуються на якості цих курсів, їх просто немає. Вони цього не бачать. І вони йдуть і купують. Так і зі мною було. Так і зі мною було, доки я не спробувала і не провалилась дуже-дуже сильно. Саме на цьому була велика проблематика. Були інші курси в блогера, котрий мав аудиторію десятки разів меншу, але якість її курсу була чудова і прекрасна.
І це було для мене великим показником. Не питання в кількості підписників, не питання в тому, наскільки багато там привабливих, чудових коментарів, а в якості продукту. Навіть не питайте ім'я цих блогерів, я їх не буду рекламувати принципово. Тож, відповідно до цього, ось це все бачення зростає. Дуже часто ми бачимо для коучів, хто просуває свої курси по розвитку, наприклад, швейної індустрії, ательє, як себе пропагувати для замовників, як себе ставити, що і як організовувати в своєму виробництві. Вони говорять, от оцініть так, от до тебе приходить якась така людина, їй недостатньо, що ти якісно шиєш, їй недостатньо, що ти якісно створюєш якийсь там продукт. Потрібен антураж, потрібен імідж, потрібне бачення. Саме так, на жаль, суспільство просто-напросто перевантажене ось цим настільки, що воно інакше не буде. Це створюється система бачень, система орієнтирів, за межі якої мало хто виходить. І так, питання вже якості дуже мале, 20%. Проте питання в тому, які ми висновки після того робимо. Якщо ми робимо висновки, що я не хочу купувати це повітря, до побачення, мене це не цікавить, мені потрібна справжня якість. Тому так, ми будемо її шукати в інакших місцях. І це насправді не Інстаграм, це насправді не соцмережі, ось такі, які побудовані саме на ось цьому оманливому баченні, оманливому створенні якогось такого образу суперідеального і прекрасного. Проте найгірше в оцій всій ситуації це молодим виробникам. Молодим виробникам одягу, той, хто намагається щось там шити, продавати, це дуже велика проблематика. Чому? Тому що коли ти не хочеш створювати ілюзорний образ, коли ти не хочеш так обманювати людей якимись там міфами, легендами, перебільшеннями, гіперболами, то тобі буде дуже тяжко. Тобто народ, суспільство настільки перевантажений ось цими баченнями бренду, що практично пробити його чимсь інакшим дуже важко, абсолютно важко. Саме тому нішу знайти неймовірно важко. Як багато хто говорить, я в тому самому Тредсі чи будь-де інше, я продаю дуже якісний товар, вони, ці самі люди заходять до тебе на сторінку, бачать, а твоя сторінка не естетична, вона не виглядає якось особливо, а й нащо там щось в тебе купувати?
Мені жаль, так само воно працює. Без цього нікуди діватися, просто-напросто нікуди діватися. Ось ці всі принципи естетики, ти їх маєш використовувати. Ти ніде від них не дінешся, просто ніде не дінешся. І не має значення, наскільки якісно ти використовуєш свої знання і робиш свою роботу. Не має значення. Тож, загальні висновки такі. Ви створюєте одяг, продукцію, і ви хочете виходити на великий ринок, тоді так, створюйте міф, легенду, казку про себе. Не показуйте себе реальними. Насправді, як показують дослідження реальності, ніхто не хоче, мало які насправді бренди купуються через реальність. Їх дуже мало. Дуже мало. Тож потрібно видумати когось такого, того, ким ти не є насправді. Якщо ж ви купуєте послугу, то велика кількість саме ось цих коментарів, велика кількість вподобайок, велика кількість підписників – це не показник, абсолютно не показник. Треба логічно оцінювати і бачити, що, де і як працює. Якщо хочете курси по шиттю, не беріть тих, хто каже, що це суперлегко. Це брехня. Наостанок пропоную пограти нам в гру і бренди повітря, яких я купувала. Можете написати в коментарях, чи купували ви бренди заради повітря, чи давали ви їм ось ці гроші. Ні за що. Просто за враження. Так. Сумно. Сумно. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Сподіваюсь, вам було цікаво. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.